Засіданні в задоволенні клопотання Кізки Василя Васильовича про поновлення строку на оскарження постанови відмовлено та скаргу Кізки про постанову про закриття кримінального провадження 25 листопада 2024 року, винесену начальником СДВП номер 1 Могилів-Подільського ВП ГУНП Вінницької області капітаном Любовським по вироку суду, яка і подала. Хто з'явився до зали?
Підтримується відеозв'язок з явки судовим судом за участю заявника Кізки, прокурора Радько, свідка Кулигіна. Процесуальне судового процесу здійснюється судовою системою.
Провадження розглядає колегія Вінницького апеляційного суду складом судді Мішеніна Медяни, суддя доповідач Бурденюк, секретарем Лісовою, є прокурор, є автор апеляційної скарги Кізка Василь Володимирович. Будь ласка, прокурор, у вас заяви про відводи, самовідводи будуть чи відсутні?
Немає, ваша честь.
Будь ласка, громадянин Кізка Василь Володимирович, у вас є відводи?
Немає, ваша честь.
Ви, дивіться, з суду не надійшли матеріали на запит апеляційного суду. Яка думка про можливість розпочати судовий розгляд без матеріалів судової справи? Яка думка прокурора?
Ваша честь, ну я вважаю, що можна розпочати, а там за необхідності вже вирішувати питання про відкладення.
Питання. Є в мене. Ні, матеріалів немає суду. Ухвала не є. Він добре. Ну, громадянин. Де? Кізка Василь Володимирович, а ваша думка яка?
Ваша честь, я погоджуюсь з прокурором, тим більше, що я апеляційному суду в основному всі документи практично в копіях представив. Тобто і скаргу, і ухвалу, і мої клопотання, і конверт навіть. Все в нас тут є, свідок, я заявлю, є. От. Так що я вас дуже прошу, ваша честь, бо всякі ці замінування і інші можуть нас перервати, а так розпочати і, можливо, дасть Бог і закінчити. Дякую.
Які обставини доведе свідок? Це ви заявляєте клопотання?
Так, я заявляю клопотання свідок Кулагіна Лариса. Вона поштарка та звільнена вже з роботи.
Але на той час, коли який ми зараз у межах нашого провадження розглядаємо, 21 грудня, вона була діюча поштарка і принесла мені цей лист, з яким з поліції, от, в якому була ця постанова, вважаю, незаконно.
Все зрозуміло, так як ви просите в апеляційній скарзі і в клопотанні. І згадуйте, і все.
Так, от є свідок, вона прийшла, дуже поважна людина.
І як суд постановив розпочати судовий апеляційний перегляд, а далі по ситуації вирішити подальший хід процесу.
Ну,
Не заперечують допитати свідка?
ні, нема.
Нема заперечень.
Свідок, підійдіть до мікрофону.
Да, ваша честь.
Згідно клопотання, як вже тільки що зазначив Кізка Василь Володимирович, він вас заявляє як свідок, він це зазначив суду першої інстанції, просить апеляційний суд. І ви будете сьогодні допитані як свідок, зобов'язуєтеся казати тільки правду, нічого не приховуючи та не спотворюючи від суда. Зрозуміли вам обов'язок свідка?
Да, зрозуміла, ваша.
Крім того, відповідальна особа там приведе вас прокурор. Покличте, будь ласка, відповідальну особу, щоб привели свідка до присяги. Тобто, іншими словами, ви зобов'язані казати тільки правду. Зрозуміли мене, свідок?
Да, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, які ви обставини можете підтвердити? Ви поняли, про що мова тільки йде? Коли ви вручили чи не вручили поштове повідомлення і
Я вручила. Я вручила один простий лист, один заказний лист. І Василь Васильович розписався за один лист заказний.
Заказний.
Ну, це як Це 21 грудня десь около 11 години.
якого числа? 21 грудня 24 року, да?
Да.
Простий чи заказний?
Там було два листа, і був простий і заказний.
Саме 21 грудня?
Да, 21 грудня.
То Василь Володимирович розписався за оба листа?
Ну, а за один він розписався, а за другий той простий, за нього не розписується, він просто так дається на руки.
То він отримав оба листи?
Да.
Василь Володимирович, будь ласка, запитання до свідка.
Скажіть, будь ласка, пані Людмила, скажіть, будь ласка, пані Людмила, було два листи.
Лариса.
Один заказний, так як ви кажете, із За який я розписався, а другий простий, за який я не розписався, бо у вас у журналі такої графи навіть нема розпису.
Заказний. Да. Простий. Нічого, але немає, він простий, просто дається вам на руки і все.
Так скажіть, який був простий з поліції, а який був заказний не з поліції?
Заказний був з суда.
Заказний з суда,
Да. А то я даже і не скажу вам.
а той з поліції. Отакий ось з поліції, ось з таким штемпеликом, з поліція, да?
Да. Да. Да.
От, ваша честь, я покажу. От з поліції от вони такі от ставлять, чотирикутні, от такі.
Це він навіть наче він і є.
І присилають простими листами, які не фіксуються ніде.
Наступне запитання. Наступне запитання. Наступні запитання до свідка. Все?
Скажіть, будь ласка, ви можете пояснити суду, а чого так сталося, що на конверті, який ви мені вручали простому, було штемпель 03 грудня, а ви мені вручали аж 21-го?
Це я вам нічого не скажу, бо я на даний час я вже не робила, Василь Васильович.
Ну,
Я вже не робила в грудні.
скажіть, будь ласка, а чого у вас, якщо можна, і це цікаво суду,
Це моя начальниця, якщо б попросила, тому що лежать газети, лежать письма.
ви вже не працювали, але вас...
Я вже не працювала. Просто попросили рознести, щоб вони не людям нужніше.
І ви просто по добрій волі рознесли 21 числа.
Да.
Ваша честь, у мене вже більше немає
Я вже не працювала.
Все зрозуміло.
запитань.
Ми чули, ми чули, ми чули.
Я цій людині дуже вдячний, вона з Покровська, вона з фронту, можна сказати.
Почекайте, зупиніться, будь ласка. Ви не інтерв'ю берете, ви в судовому засіданні.
Я зрозумію вас.
Зупиніться, будь ласка. Запитання до свідка. То ви підтверджуєте той факт, що лист від 3-го, простий лист поліції від 3 грудня, ви вручили 21 грудня?
Да, ваша честь.
Будь ласка, прокурор, у вас є запитання до...
Так, ваша честь, є запитання. Скажіть, будь ласка, а коли ви звільнені були з пошти, з роботи в пошті?
Це у нас грудень, в ноябрі?
В листопаді місяці. Скажіть, будь ласка, Василь Володимирович запитав вас, простий лист, ви впевнені, що це було з поліції? Чи точно з поліції?
Впевнена. Не треба мене знімати, Василь Васильович.
Я не буду вас знімати, але
Ви просто спочатку сказали, що ви не пам'ятаєте, потім сказали, що з поліції.
Ні, це простий лист, от, коли Василь Петрович, Василь Васильович показав, це ось.
Ви згадали, так? Угу.
Це майже, мабуть, це і конверт і є.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи оці незаказні листи якось відслідковуються на пошті, коли вони вийшли, коли доставлені, адресату на пошті?
Там печаті ставлять. Да.
Тобто ведеться якийсь журнал чи як?
заказні.
Ні, це заказні, да, а прості, а звичайні
А звичайні листи? Ніяк?
Зрозуміло, немає більше питань.
Все, нема запитань?
Немає.
Все.
Все, будь ласка, відповідальна особа з суда була, щоб привести до присяги свідка, поставила підпис на тексті прав і обов'язків і присяги.
Зараз має підійти.
Свідок, ви більше в наступні засідання маєте не приходити, зрозуміли? Уже все.
Да.
Ви клопотання задоволено, ви свою громадянську позицію виконали в повному об'ємі, обов'язок. Суд, виходячи з того, що не знайшли матеріали з суду першої інстанції, і оскільки насамперед це пряма заборона проводити судовий розгляд без матеріалів, неможливість, а окрім того, навіть з огляду на те, що розглядається тільки клопотання про поновлення сроку, і суд не може співставити ті обставини, апеляційний суд не може співставити ті обставини, на які посилається скаржник, і перевірити мотиви суду також, оскільки відсутні матеріали сконцентровані в судовій справі, і яким суд суду першої інстанції дав оцінку. Тому суд відкладає розгляд провадження без виклику вже в наступне засідання свідка Кулегіна, оскільки вона вважається допитаною, на 22 січня на 13 годину 40 хвилин. І повторний запит. Зрозуміли?
Зрозуміло, так, ваша честь.
Так само будете в конференції, так? Автор апеляції і прокурор, так? Кіска і прокурор.
Так, якщо можна, шановна колега.
Будете в відео. Да, ну, прокурор, ви знаєте, ви напишете клопотання, а Василь Володимирович приєднається по бажанню або до вас, або приїде безпосередньо в апеляційний суд.
Добре.
Учасники вважаються такими, що повідомленими, оскільки це було зафіксовано на носій електронний.
Все. Я можу йти?
Ви мене почули, Василь Володимирович і прокурор?
Ваша честь, я би дуже вас попросив, тут дуже далеко їхати, і в мене вік не відповідає цьому, і в мене жінка хвора дуже. Можна, щоб по відеоконференції?
Я ж на початку, коли читав ухвалу суду на місці, зазначив, що ви можете приєднатися до відеоконференції, яку організує прокурор. Але разом з тим ви вже клопочете про це. Суд також це врахує і організує відеоконференцію. Зрозуміли?
І ще
22 січня на 13.
уточніть, будь ласка, ми будемо про допровадження чи вже по суті моєї скарги?
Ми будемо, по суті вашої скарги на повернення вам вашої скарги про поновлення строку.
Да, зрозумів. Зрозумів, бо
Все, всі вважаються повідомленими, головуючий закриває судове засідання. Будьте здорові.
дякуємо, дякуємо, ваша честь.